Одне слово, що змінить ваше життя. Щойно ти знайдеш слово, призначене для тебе, значить, настав час прожити його. Ось тут якраз починається дія. Це найважливіша частина процесу, твій момент істини. Виходь зі своєї зони комфорту. Ти можеш одразу ж помітити деякі можливості, через які ти можеш щось поліпшити. Це легка здобич. Ти можеш почати думати, що далі все буде так само легко, але найскладніші сфери змін у житті часто відкриваються пізніше. Ми дивувалися тому, як багато несподіваних уроків ми витягували протягом року. Важливо пам'ятати і фокусуватися на своєму слові протягом усього року. Стреси та життєві труднощі змушуватимуть тебе забути своє слово, якщо ти будеш дозволяти їм це робити. Ми добре знаємо про це зі свого особистого досвіду. Якщо твоє слово не стоїть на чолі твоїх думок, воно буде забуте. Зберігай своє слово в центрі уваги. За багато років спроб і помилок ми знайшли прості та дієві способи зберігати своє одне слово в центрі уваги впродовж усього року. По-перше, помісти своє слово на видному місці, щоб ти міг регулярно його бачити. Те, що захоплює твою увагу, те, що захоплює твій фокус, здійснюється. Точно так само все відбувається і в зворотньому порядку. З очей геть, із серця геть. Якщо не бачиш, то й не думаєш про це. Ти обов'язково повинен бачити своє слово регулярно. Це слово твоє, тому привласни, персоналізуй і вбери його в себе. Важливим у цьому процесі є створення нагадувань. Ось деякі приклади, які є ефективними вже багато років. Тільки уявіть, якби всі ми прожили слово.
призначене для нас. Чи можете ви уявити, якими були б наші сім'ї, наша робота, школа, суспільство? Наскільки впливовим був би ти? Наскільки сильним був би твій вплив? Якби ми могли втілити в реальність, ми могли б змінити світ. Від Івана, перший розділ. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Дії, четвертий розділ, з шістнадцятого по двадцятий вірш. Ми читаємо такі слова, говорячи, що робити нам із цими людьми, бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо, і не можемо того заперечити. Та щоб тільки не поширювалось це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я. І, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення. І відповіли їм Петро та Іван, та й сказали: розсудіть, чи це справедливе було вперед Богом, щоб слухатись вас більше як Бога, бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. До Колосян, третій розділ, сімнадцятий вірш. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть у ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. До Колосян, третій розділ, двадцять третій вірш. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господові, а не людям. Слава Богу. Амінь.